двадцять перше березня стало одним із найважливіших днів за історію окупації Тростянця. Саме тоді почалося найважче завдання, яке місцеві жителі і тероборона, і партизани виконували разом зі Збройними силами України – визволення Тростянця. Доброволець Олександр Гулюк – один із тих, хто допомагав солдатам дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр» заходити до міста. Того дня відбулося зіткнення з російськими солдатами, які займали значну частину Тростянця. Під час протистояння Олександр отримав поранення, а його побратим загинув.
Перш за все, розкажіть, будь ласка, як для вас розпочалася війна?
Ну, війна розпочалася як і для мене, так і для нашого всього міста, мабуть, однаково. Почули гуркіт е, танків, машин, які заїжджали в місто.
Угу.
Е, вони спускалися по вулиці Луніна. Е, я вийшов подивитися, знімав це все на телефон, викладав в групу робочу. Ну, я мешкаю на, в районі ЖД вокзала.
Тобто вам було чутно, напевно, найбільше.
Було чутно, да, дуже сильно було чутно.
Якими були ваші перші думки?
Я в це не вірив. Ну, такого не може бути в, в, наш, в наш час, щоб розпочалась війна між сусідніми государствами. І за що, теж непонятно. Не вірив, мабуть, дуже довго не вірив, поки не почали вони розбивати артилерією наше місто. Як ми бачили, вони в перший день проїхали транзитом місто, поїхали на Лебедин, на Суми.
Угу.
Їх в місті, не знаю, вранці не було їх в місті. Вранці двадцять п'ятого лютого була абсолютна тишина. Я не чув ні танків, нічого. А після обіду вони вернулись і більш не уїжджали.
На вокзалі базувалося дуже багато російської техніки. Чи постраждав ваш будинок якимось чином?
Техніки, да, було багато техніки. Через вулицю від моєї е, стояла колона.
Угу.
Е, в перші дні вони зовсім не глушили свою техніку, тобто гул стояв все время, круглосуточно. Кожні там декілька хвилин вночі вони здійснювали постріл з чогось крупнокаліберного. Це було дуже гучно.
Угу. Як діти взагалі реагували на таке?
Діти сиділи під ковдрами, під одіялами, всі вікна позабивав дошками, матрасами попідпирали.
Лячно було.
десятого березня погодили перший зелений коридор. Саме тоді Олександр вивіз свою родину у безпечне місце. Із Тростянця до Сум, пригадує, добиралися близько п'яти годин, минаючи десять російських блокпостів. Уже тоді чоловік знав, що повернеться боронити Тростянець.
Польовими дорогами в місто заїжджали з хлопцями. От центральні дороги були всі перекриті ними. Да, своєю машиною, вам тоді пізніше фото своєї машини скину, що з нею сталося. В принципі, ми е, жили, знаходились в цьому місті. Там Б М П стояв ЗСУшний. І ми цю дорогу патрулювали кожну ніч.
Як ви опинилися тут, зустрілися із Збройними силами України?
З Іваном Мартиновським ми е, созвонились, там, мабуть, ще десятого чи одинадцятого березня ми вже созвонились. Він їхав з Кременчуга в сторону Охтирки, я їхав в Лебедин е, із Полтави. Ну, було домовились, що ми зустрінемося в Охтирці е, по дорозі. Кожен думав, де взяти зброю. Е, в принципі, в Охтирці ми зустрілись, нас було десять чоловік, так і заїжджали в місто Тростянець. Якраз їхавши по полю із посадки, яку ми бачили тільки що, вийшло два кулеметчики і два гранатометчики. Якось так за всю цю історію стало дуже-дуже страшно, що вроді би вже і зброя є, вроді би вже і в місто практично заїхали, а мабуть, стрельнуть ми вже ні разу і не вспіємо. Ну, добре, що то оказались наші Збройні Сили України, саме дев'яносто третя бригада, Холодний Яр.
Добровольці одразу домовилися, що допоможуть холодноярівцям зайти до Тростянця, адже добре знали місцевість і мали у місті свої вуха та очі.
Ми завозили в город, в місто, ну, якраз саме гуманітарну допомогу, яку ми вигрузили в больниці, в лікарні в нашій. Ну і прийшлось там машину бросити, тому що під'їхав танк і Б М П. Танк зробив в той день два постріли в поліклініку і уїхав. Ми забрали зброю і прийшли, ну, саме в це місто.
Як тут був облаштований побут?
Побут. Побут. Не.
Побуту не було. Взагалі хлопці десь жили чи в посадці, от якось тоді непонятно було, де вони взагалі були. В конкретному місці у нас була їдальня,
Угу.
тут лежала вода. До утра, правда, вона замерзала кожен раз.
Ну це ж холодно було ще.
Мінус п'ятнадцять, мінус сімнадцять було ночі. У місцевого, у місцевих взяли лопату, топор. Далі є маленькі окопи, де хлопці собі рили і ночували. Ми, як місцеві, ми там ночували, нам привезли декілька карематів, декілька спальників.
І скільки ви тут жили по часу?
З п'ятнадцятого березня по двадцять перше.
двадцять першого вже у вас стався перший наступ в Тростянець. Розкажіть, будь ласка, про той день, як отримали в таку вказівку, як почали реалізовувати завдання?
Ну, двадцятого березня вечора, ввечері, е, ну, один із командирів Зе Се У, ми тоді не знали, хто є хто, тільки деякі позивні. Е, сообщив, що сказав нам, що завтра буде наступ. Так що готовтесь, завтра зранку будемо заходимо в Тростянець. Ми дуже зраділи, що ну, наконець-то скільки ж можна жити, може хоч жити в ярках, <laughs> мерзнуть, голодать, ну і так далі. Хоч постріляємо трохи. Е, ну, так, зранку двадцять першого березня зібрались, е, розподілились, е, один або два місцевих і, ну, група е, хлопців з дев'яносто третьої бригади. І кожен місцевий заводив, ну, в конкретні точки е, міста. Е, ну, ми окружали всю Низкучанську, у вулицю Низкочанську, е, е, со сторони Низкучанських ярків. Ну, саме я пішов із їхнім командиром, як на сьогоднішній знаю, день знаю, це був ротний з позивним Скрипа. Пішли ми прямо до вежі, ну, де і розпочався бій. Коли приїхав Б М П, потім другий, потім танк, ну і так далі.
Яка взагалі була ситуація по місту? Там із продуктами харчування, з лікарнями, чи вже на той час ні до чого доступу не було?
Ну, доступ, ну, в принципі, в перший час був доступ і до харчування. Е, люди не всі магазини позакривали хазяєва, можна було ще десь щось купити. Е, до лікарні, лікарня теж працювала, вона до останнього працювала у нас лікарня, правда ж, тільки в світлу пору доби.
Угу.
І це, ну, скоріш всього, я думаю, не тільки лікарня, і взагалі можна було передвигатись по місту десь до обіду, може трохи довше.
Дальше починали опять стрілять, куди попало, вот эти.
Тоді ви отримали поранення, а Іван Мартиновський загинув. Розкажіть, будь ласка, про це.
Да-да-да.
Як це сталося?
Ну, е, ми, коли ми підійшли до вежі, нам місцеві розповіли, що в ретрансляторі знаходяться рашисти. Давай окружать. Ну, почався бій, так сказати. Потім під'їхав перший Б М П. Хлопці з дев'яносто третьої бригади дуже добре спрацювали. І снарядом з ПТУРа цей Б М П був збитий з першого снаряду. Другий Б М П підбили. І під'їжджало все більше і більше цих рашистів. Трохи <laughs> закінчились боєприпаси. Ми трохи відступили буквально на декілька метрів. Потім по нам почали кидати мінами. Ну і одна ж така міна прилетіла і впала, ну, буквально в декілька метрів. Ну, може, це навіть не міна, може, це танк стрельнув. Я не військовий на той час. Я не розумів, що це, що це прилетіло. Яма там не маленька. Іван Мартиновський стояв найближче до цієї ями, ну, до цієї воронки, так сказати, до місця падіння снаряду. Ну, йому і саме більше перепало. Я за ним ішов, теж декілька уламків цього снаряду прилетіло і в плече, і в стегно. Ну, після чого ж. І з нами ще рядом стояли ще п'ять, о, ще троє ну, людей, хлопців із З С У, які також е, отримали поранення. І ми, так сказати, вместе нас і відправили всіх в Охтирку в больницю, де, де кого різали, кого шили, кого спасали. Івана Мартиновського по дорозі пересадили в реанімобіль. Ну, я так розумію, це Хаммер був. І його, ну, самого повезли. Як на ранок стало відомо, що, ну, сказали, що Іван не доїхав до больниці.
Далі була дорога до полтавського шпиталю, де разом із хлопцями проходили лікування. А двадцять шостого березня, через п'ять днів після першого наступу, Тростянець був остаточно звільнений. другого квітня Олександр Гулюк уже повернувся додому.
Вийшовши з лікарні, дуже жалко було, що я не знаходився саме в двадцять шостого тут, бо дуже хотілося все-таки з хлопцями заїхати на якоїсь тяжелої техніки в город. Флаг у мене був України такий здоровенний.
Так красиво хотілося в город попасти.
Чи відомо наразі, скільки росіян стояло у Тростянці і де їх базувалося найбільше по місту?
Ну, скільки, скільки росіян було, ну, це приблизно, казали, там тисяча, п'ять тисяч, ну, їх було багато.
Угу.
Занадто багато було. А базувались вони в різних містах. Одне із таких це був Ж Д вокзал, де вони понаривали окопів, спалили п'ятиэтажку. І взагалі перерили всю площадь перед Ж Д вокзалом. Десь возле кладбища за вулицею Луніна, теж там вони десь базувались. Коли наші артилерісти стріляли по ним і попали в одну із машин, в якої були набої і сигнальні ракети. То сигнальні ракети днем, може, часа полтора літали по вокзалу.
Ну, зараз ви також є добровольцем.
Да, да, досі добровольцем. Поки війна не, не кончиться, автомат не оставлю.
Олександра Гулюка було нагороджено орденом за мужність третього ступеня.